Це вболівальники «Динамо Київ». Сьогодні ми публікуємо новини про скандальні заяви перуанця Карлоса Самбрано про український клуб. Екс-наставник «Динамо» Олександр Хацкевич відреагував на слова гравця і сказав, що не пам'ятає його хорошим гравцем і що він не приніс жодної користі команді, поки був там. Завжди важко чути негативні відгуки про нашу команду, але що ви думаєте про слова Самбрано? Чи правий він у своїй критиці, чи це просто спроба привернути до себе увагу? Залишайте свої думки в коментарях. Але незважаючи на це, ми знаємо, що «Динамо» – великий клуб, і ми дуже пишаємося тим, що підтримуємо його. Продовжуємо підтримувати нашу команду та сподіватися на нові перемоги та досягнення. Не забудьте поставити лайк відео та поділитися ним із друзями, які також вболівають за «Динамо Київ», і наостанок запитання до вболівальників. Яке значення має повага до колишніх гравців нашого клубу? Навіть якщо вони тут недобре провели час. Залишайте свої думки в коментарях і давайте разом підтримувати «Динамо Київ».